Чи дійсно кожен громадянин в нашій країні може отримувати пенсію двадцять тисяч гривень в місяць і більше, і якщо так, то що для цього потрібно? Давайте розберемо. Так, це дійсно можливо, але перш за все, що потрібно зробити, це викинути з своєї голови оцю совкову програму, що держава має вас забезпечувати. І друге, це скористатися законом України про недержавне пенсійне забезпечення, який з'явився ще в дві тисячі третьому році, але чомусь держава не спішить про нього розповідати, тому що їй вигідно, щоб ви продовжували працювати навіть у пенсійному віці. Дивіться уважно, як скористатися цим законом. От, до прикладу, це твоє життя, і воно поділяється на таких три періоди. Перший період – це навчання, ти навчався, садик, школа, університет. Цей період тривав в середньому до двадцяти років. Тут тебе забезпечили батьки, твоїх власних грошей не було. Потім почався другий період, коли ти почав працювати, тобто період роботи, який буде тривати десь в середньому до шістдесяти років. І тут ти вже сам себе забезпечував, тобто рівень твій фінансовий постійно зростав, поки ти працював. Але от потрібно тобі прийняти той факт і зрозуміти, що держава тебе не буде забезпечувати, коли ти перестанеш працювати, і колись в тебе все одно настане оцей останній робочий день. Бо коли ти перестаєш працювати, буде просто стрімке фінансове падіння до цієї самої солідарної пенсії, яка зараз є в державі. І от поки ти працюєш в цьому другому періоді, ти маєш право скористатися законом України про недержавне пенсійне забезпечення і почати помаленьку, навіть по ті самі десять відсотків, відкладати собі в всіх недержавних пенсійних установах, приватних, навіть не українських, гроші для того, щоб ти, коли вийдеш на пенсію, перестанеш працювати, як мінімум міг би залишитись на тому самому фінансовому рівні, до якого ти звик. І таким чином потихеньку формувати самостійно собі капітал. І якщо ти не почнеш прямо зараз це робити, а коли отримаєш першу солідарну пенсію від держави, ти будеш її звинувачувати. Звинувачувати в тому, що вона тебе не забезпечує, що вона мала би тебе забезпечувати. А парадокс заключається в тому, що всі українці розуміють, що будуть жити дуже бідно в цьому третьому періоді, але нічого для цього не продовжують робити, не починають навіть робити. Всі деталі, як скористатися цим законом України про недержавне пенсійне забезпечення, розповідаю кожного вечора о двадцять першій нуль нуль в своєму закритому телеграм-каналі на прямих ефірах. Інформація безкоштовна, консультація безкоштовна. Посилання в описі профілю, а також в першому коментарі. До зустрічі на ефірі.